Такою коробкою більш ніж, я не знаю, але більш ніж тридцять байків. Да, це просто неймовірно. Послухайте цей звук. Просто послухайте цей звук. Як це круто звучить! Як круто звучить! Kyiv Chapter Ukraine.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Вітаємо Буду! Сергій, вітаємо! Вітаємо Буду, вітаємо весь офіцерський склад і кожного мембера Kyiv Chapter Ukraine. У нас на івенті. Зверніть увагу, що ви відкриваєте другими головами, дружинами, подругами. Вітаємо!
А тим часом. Ей, здорово. Привіт, да, навзаєм.
I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Зустріли дуже популярних відомих блогерів. Доброго дня. Як ваші справи?
Добрий день, добрий день, все нормально, тепла погода, треба катати.
Оу. Скажи, ну, сезон ще не закінчився.
Завтра двадцять дев'ять, а сезон у нормальних людей ніколи не закінчується.
А скажи, якщо в тебе ендуро чи щось таке.
Ну для чого ми закінчуємо? А навіть якщо у тебе не ендуро, якщо ти просто маєш бажання виїхати і в грудні плюс п'ять, то що ти не виїдеш чи що?
Блядь, не цепляється. Ага.
Чи ти скажеш, що сезон закрили?
Ну, я пам'ятаю, а ти пам'ятаєш, був е, Новий рік, коли було плюс дванадцять, два чи три роки тому.
Да.
Ми всі катали. Теж катав?
Та чого двадцять років? Я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятнадцятий рік я їздив всю зиму до березня, в березні...
Не двадцять два роки, два роки.
А, два, от.
Два роки тому. Уже під час війни.
Та ще, і ще навіть, і ще до того була взагалі зима дуже тепла, і реально до березня їздили нормально.
Да, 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 да.
А в березні випав сніг.
А, <laughs> було таке. Було таке. Що знімаємо?
Таке що теж.
Класна камера. Розкажи, який контент?
Купа всього цікавого. Я, до речі, нещодавно, мене багато людей питають, нахіра тобі ще така камера триста шістдесят?
Ти що, це топ! У мене саме така, найкраща камера.
Скажи однозначно.
Це, це, це розуміють тільки ті, хто, в кого є така камера.
Прямо, в кого є така камера?
Це найкраще моє придбання, п'ятсот п'ятдесят баксів, але це топ.
Так.
Це найкраще, що можна було придбати.
Да, але це, але воно того варте.
Скажи.
І дофіга людей питають, нахера тобі така камера? Я нещодавно, ти не бачив цю публікацію, зробив, що Коли всі питають, їм треба показати одне відео, і там є таке, бачиш?
Да, да, і всі такі сразу вау. Ні, публікацію не бачив, але я розумію, про що ти.
Ні, ти зараз її подивишся, став на паузу, подивишся, потім розкажеш.
Окей, окей. Let's go дивитись. Так, ну що, другий потужний блогер, здорово, як справи?
Песня, сказка.
Ну що, розказуй, як тобі сьогоднішній захід?
Вообще круто, песня. Да я не знаю, що говорити. Е, кльово, багато людей, всі на харлеях, всі, всі щось роблять, всі красиві, красиві мотоцикли.
Який, який собі Харлік придивився?
Е, ну, мені подобається Fat Boy.
Конечно же. І ми чекаємо всі на огляд.
Е, конечно. Конечно же. Подобається Fat Boy, Sportster. Загалом е, для мене Harley Davidson досить знакова і така легендарна техніка.
Скажи. А покажи свою камеру і скажи, на що ти знімаєш, що ти сьогодні вийшов познімати.
Да я просто взяв камеру з дома, да і все.
Але не блогерська така, як в нас. Ми на екшн камери лупимо, мотоциклісти всі шарять. От тут триста шістдесят, тут D J I Action п'ять Pro, а в тебе сьогодні класик.
Загалом я на цю камеру знімаю.
Нормальна тема.
Абсолютно нормальна тема.
Давай п'ять фактів, п'ять плюсів, п'ять мінусів про Fat Boy.
Ого, опять, откуда?
Давай три.
Ну, да, да, харизма, плюси. Харизма. Е, ну, він непогано їде. Е, третє, тобі не треба нічого нікому доводити.
Вже все доведено.
Вже все доведено. От ти їдеш, і просто факт наявності в тебе цього мотоцикла, він про все говорить. Е, мінуси, мені б все-таки хотілося б, щоб там був більш агресивніший звук. Е, ну і, наверное, в принципі, і как бы, і все. Ну, а що, що?
Ціна норм?
Да. А ну, а що?
тридцять.
Ну, а, ну, якщо ти чогось не можеш собі дозволити, то це не означає, що це погано, чи, чи що це дорого, чи що це треба гавніть.
Це дорого. Це тобі треба більше заробляти. <laughs>
Вообще ні. Типа, ну, не дотягуєш, заробляй, давай. Я, є ціна, будь ласка.
Ну. Скажи.
Да.
Кайф. Віталя, здорова.
Привіт.
Ти у рядах харлістів. Я тебе вітаю з цим. Ти вже рік як, да?
Ну, цей сезон, цей сезон на Харлі.
Цей сезон, перший сезон. Це твій мот, ні?
Ні, я сьогодні без мота.
Ти без мо... А, ти ж з родиною сьогодні.
Я сьогодні по сімейному.
Оп, оп. З родиною сьогодні.
Так.
Розкажи, як тобі твій мотоцикл та який ти хочеш собі наступний?
Е, Спортер, Sportster S е, у мене. Мотоцикл класний, мотоцикл дуже красивий. Я про нього мріяв, я його придбав. В принципі, я на ньому покатався і тепер хочу більш серйозніший апарат.
Ага.
Да.
Виріс трохи, да?
Трошки виріс, да, тому що Sportster, він дуже провокативний. Він дуже хоче, щоб йому дали газу і добре дали газу. Але хочеться тепер і трошки спокійніший мотоцикл. Наразі дивлюся на Lowrider S.
І думаю, що наступний сезон я буду відкривати на ньому.
Які тут мотоцикли тебе зачепили? Що, що е, прямо е, кинулось в око?
В око кинувся Lowrider S, який тільки що поїхав звідси.
А, щойно поїхав, офігенний був.
Да. Да, класний Club Style, так.
Club Style.
Е, класний мот. І також мені подобається Fat Bob. Е, Fat Bob стоїть. На жаль, салони Харлі вже не продають їх, вони не випускаються більше.
Що саме?
Fat Bob.
А, Fat Bob.
Так. Якщо не помиляюсь, двадцять четвертий рік, по-моєму, останній рік був.
Да, да, останній рік був. Да, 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 все вірно.
Так. А так, в принципі, ну, поки що це Lowrider S, Fat Bob, ну і, звичайно, Sportster S.
Клас. Ну що, я тобі бажаю придбати наступний мот Lowrider S. Опа!
Добре.
Хто тут? Ультраблогери, як справи?
Ультра, мене нормально.
А я вас вітаю в родині Harley-Davidson. Доброго вечора. Ми з України.
Ми з України, слава Богу.
Так, ладно, Віталій, бажаю тобі е, придбати новий Харлі і катати свою улюблену дружину в новому сезоні.
Так. І це, до речі, це, до речі, вибір нового Харлі саме через дружину.
Клас. Оце я розумію, team, е, командна робота, сімейна командна робота.
Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.
Як тобі Breakout? Що подобається більше, Fat Boy или Breakout? Fat Boy? А, скажи. Ти шариш стиль, да? Дивився Термінатора? Ну. Та ти що? Ну, покажи, давай, давай, покажи.
Можу показати свій мотоцикл.
Було дуже-дуже цікаво його бачити, коли ти забирав.
Да, мотоцикл.
Скільки ти вже проїхав за два місяці?
Так, зараз подивимося, до, е, до яких пару я вже масло замінив.
Пару тисяч вже є? Та ладно, за, дві, за два місяці?
А ну потримай, Анатолійович. Зараз покажу. За два місяці я за перших е, дві неділі проїхав там тисячу шістсот кілометрів.
Та ти що?
Да.
Ну, нормально.
Дуже крутий мотоцикл, зовсім другий.
Та ти що? двадцять п'ятий рік, сто сімнадцятий мотор.
двадцять п'ятий рік. Да, сто сімнадцятий, чорний на чорному.
Ага. Ну да, чорне чорного в порядку.
Ну, пробіг уже чотири тисячі сімсот чотирнадцять кілометрів. Хоча, да, хоча в мене чотири мотоцикла.
За два місяці. Народ роками стільки не проїжджає.
У мене чотири мотоцикла, я на них всіх їжджу.
Ти просто з нього не, не злазив, да?
Ну, майже. Ну, я на всіх їжджу, просто цей дуже зручний і навіть це перший мотоцикл з Харлеїв, який не хочеться тюнінгувати.
Ну. О, це цікаво.
І зараз якби таке время, і мені навіть вихлоп мене устраює.
Ага.
Нема таких проблем з вихлопом, щоб там він і чутно його, і голову не нагу-, ну, не нагу-, не нагуде.
Ага.
Такий вихлоп, все і м'який, і якби і рулиться.
Ага, ага, ага.
Ну, якщо взяти тот Road Glide, що в мене був дев'ятнадцятого года, то цей набагато, набагато приємніший.
Клас.
І набагато якби продуманіший. Можливо, тут, не знаю, що вони змінили, навіть керованість набагато, що в поворотах, що всьому набагато він краще себе веде.
Клас. Ну і мотор цікавіший.
І мотор цікавіший, і його достатньо, бо там є мої, ну, знайомі, що їх там чіпують, щось роблять, це достатньо, щоб їхати. Максимальна його скорость сто вісімдесят кілометрів, ну, для такого мотоцикла достатньо.
Друзі, вітаємо нашого легендарного механіка Віталія.
А розкажи, що по комплектації?
Оплески, оплески, Віталій!
Комплектації, якщо чесно, не знаю.
<laughs> Ну, що тут, що тут є і чого нема?
Все, що було, тут все є.
Все є. І...
Да, все, що могло, все було.
<laughs> Ага, зрозуміло.
Ну, я ж брав по наявності, я його не заказував, який був.
Ага.
Який був. Я, якщо чесно, не знаю, тут подогрів ручок немає, бо це ж не сі ві о. Ну, музика гарна.
Найкраща якість.
Не знаю ще що.
А які в тобі взагалі є плани чи бачення щось доповнити, чи, можливо, змінити?
Комп'ютери.
Можливо, поставлю ручки з подогрівом і, можливо, пізніше, якщо закінчиться війна, то поміняю вихлоп трошки на громший. А так мені достатньо.
О, клас.
І, можливо, ще поміняю подвіску, але не знаю, чи воно буде щось зміне подвіска, бо він м'який. Якщо взяти дев'ятнадцятого года, він був набагато жорстчий. Якщо когось взяти проїхати на цих олінсах і воно буде м'якше, то тоді поміняю. А так не, не знаю, чи є просто смисл, чи я його відчую, бо він і так м'який.
Зрозуміло. Зрозуміло. Друзі, ну ось такий Road Glide двадцять п'ятого року. Супер кайфовий, чорний на чорному, максимальна класика. І, до речі, взагалі нема хрому.
Ні, хром, хром, в мене навіть товариша був Street Glide, але він купив його з Америки, він був весь на хромі.
Ага, ага.
Вже приїхало на
Ми зробили антихром і покрили ще чорним. Ми, да, тут завода спеціально.
А тут заводу не було. Оце класно, заводу вже таке роблять. Знають, що народ таке купує.
Да, да, я спеціально брав комплектацію, він трошки дорожче, але чорний на чорному.
Чорне на чорному. Клас, клас.
І райдери приїздять, приїздять, приїздять
Друзі, ще раз. Ось такий, така
кожну хвилину.
цацька, хотів сказати ультра, але це не ультра, це бегер. Road Glide на сто сімнадцятому моторі. Ну, мені здається, це найкращий варіант, якщо в тебе, тобі подобаються Харлі, і тобі треба мот, на якому ти дуже багато катаєш, і катаєш не по місту, а безпосередньо по дорогам. Це король доріг. Це один із найкращих мотоциклів. У мене такий був, і в мене такий скоро буде.
Ми хочемо вручити цю подяку. Ох, мій любимий блогер. Да, завжди, завжди поряд, завжди Розказує, показує все, що відбувається в Harley-Davidson Kyiv. Ну що ж, ми хочемо вручити подяку Сергію Тищенко. Тіша! Екс-директор HOG Kyiv Chapter Ukraine. Дякуємо за лідерство та сумлінну працю на посаді директора HOG Kyiv Chapter Ukraine в складний для України час. Твоя енергія, відданість стали натхненням для спільноти та прикладом справжнього лідера для наступних поколінь райдерів. Вітаю! Це подяка від Harley Davidson Kyiv. Це особлива людина, особливий member. Одна з найгарніших жінок в клубі. Мар'яна Федорова! Мар'яна, ви знаєте, мені просто неймовірно приємність вручати цю подяку. Це особливий момент. Я хотів би подякувати від Harley Davidson Kyiv. Дякуємо за сумлінну працю на посаді асистент-директор в період дві тисячі двадцятого - двадцять першого років та вагомий внесок у розвиток спільноти HOG Kyiv Chapter Ukraine. Справді, вагомий внесок, ваша енергія, драйв – це просто щось неймовірне. Ваша уважність до деталей та щире залучення збагатили атмосферу клубу та заклали фундамент для його подальшого зростання. З великою приємністю вручаю вам цю подяку. Мар'яна, мені просто неймовірно приємно. Дуже дякую. Вітаю! Володь, мені дуже приємно подякувати тобі за віддану працю на посаді секретаря HOG Kyiv Chapter Ukraine та вагомий внесок у розвиток клубного братерства. HOG Kyiv Chapter Ukraine, твоя активність, вірність цінностям та щире залучення стали важливою частиною історії спільноти Harley Davidson в Україні та прикладом для майбутніх райдерів. Мені дуже приємно вручати цю подяку від Harley Davidson Kyiv. Особлива подяка вручається Сергій Будніков, Будда, директор HOG Kyiv Chapter Ukraine з дружиною. Цим документом засвідчується подяка Сергію Буднікову за натхненне керівництво та розвиток HOG Kyiv Chapter Ukraine як діючого директора спільноти. Ваша активна діяльність і відданість духу Harley Davidson сприяють зростанню клубного братерства та об'єднують нові покоління райдерів. І справді в цьому році Harley Davidson Kyiv, HOG Kyiv Chapter Ukraine зростає не тільки кількісно, але й неймовірно якісно. І це заслуга пана Сергія. Дуже дякую вам. Дякую, Сергій.
Е, Друзі, я хотів би, щоб вся, весь наш клуб вийшов до мене. Підійдіть, будь ласка, з дружинами, дітьми, всі, хто ми є. Підходьте, будь ласка. Я хотів би подякувати вам за довіру ту, яку ви надаєте мені, нашому, нашій спільноті. І що би я хотів би сказати? Друзі мої, повірте, який би крутий ви директор би не був, без своїх друзів, без вашої підтримки цього б ніколи не було. Я низький уклон вам всім за те, що ви робите, за те, що ви довіряєте, за те, що ви підтримуєте. Я дуже надіюсь, що у нас великий шлях попереду разом.
серед нашої спільноти, з паном Віктором. А також хотілося б подякувати, звичайно, тим людям, які, завдяки яким ми тут знаходимося, це нашим силам оборони. Слава Україні! Харлей!
Вітаю, вітаю всіх, дуже дякую всім, хто завітав. Справді, ми е, дуже раді, що завітало е, майже сто райдерів, сто мотоциклів, а е, відвідувачів, звичайно, значно більше, майже двісті. І ми робили е, цей івент з е, тим, щоб це було сімейне свято. Ми так і називали його Open House Family Day. Тому що нам приємно, коли райдери приїжджають не тільки самі, а й з другою половинкою. Тому справді крутий івент, діджей, музика, знижки, private offer, все це сьогодні на Open House Harley Davidson Kyiv. Тому завжди раді бачити вас на наших івентах. Тут круто, тут стильово, тут драйвова атмосфера. До зустрічі!
Клас. Клас. Дуже дякую за запрошення. І ми сподіваємося, що подібні івенти будуть проходити якомога частіше.
Ну, звичайно, що ж буде закриття сезону, Різдво, е, потім відкриття сезону і так далі.
Ага. Тобто на цей рік ще заплановано щось?
Ще щось плануємо, ну, звичайно, звичайно.
Клас, клас.
Harley Davidson е, Київ не зупиняється.
Супер.
Вирішили приїхати не просто.
Радянський Харлі. А що, от як вам така техніка? Поважаєте?
Красиво, красиво.
Ну, а ви ж, в принципі, такі майже збираєте мот на фронт. Плюс-мінус.
Так.
Тільки.
Колись два роки їздив на Дніпрі, починав з Дніпра взагалі.
О, цікаво. І?
Да. Ну і це було двічі-тричі е, подія, вона була яскравіше, коли ти кудись доїхав.
<laughs> Там цілі були трохи інші.
<laughs> Да.
Ну.
Там було ціль доїхати, не стати ніде.
О, і я так розумію, вбитність цих мотоциклів, в принципі, час, який ти проводив під ним, був набагато більше, ніж ти проводив на ньому.
Ну да, руки завжди чорні, маси.
Зате матчасть мотоцикла вивчена була повністю.
Ну таке, завжди знаходились люди, які допомагали. І всякі там дяді Васі, і всякі там пацани, які в цьому краще шарять.
Mm.
Але зараз, да, зараз робимо з дизельними двигунами, вони більш надійні. Хоча є хлопці наші в інших містах роблять Дніпри теж нормально, бензинові.
От.
Пару слів про цей сезон. Ви двічі організували е, Тараску, ну, умовну Тараску.
Умовно, да, умовно заходи наші.
Як пройшло?
Пройшло нормально, пройшло хорошо, всі живі, здорові, збирали гроші, робили е, декілька мотиків, робили під час е, проміжку між ними. І машини відправили, і електро відправили, так що по різним напрямкам працюємо.
Цікаво.
От.
Які сподівання на наступний рік, наступний сезон, які плани? Якщо вони є.
І те саме спілкуватися, збиратися, збирати гроші. І так само е, десь сімнадцятого січня зберемось на мотоконференцію, підведемо е, значить, підсумки року. А на нашу, е, на початок літа зберемось на Тарасову гору, на наш постійний захід. І це буде п'ятого-шостого червня. От, е, ну, а далі восени знову зберемось теж.
Скільки за цей рік вдалося е, мотоциклів відправити на фронт? Рахували? Чи це так постійна акція, яку складно підрахувати?
Е, ну, ні, не складно. Дізельні вже двадцять п'ятий зараз робиться, але...
За рік.
Ні, за, да.
За всього. За повномасштаб.
Але паралельно проєкт Мотофронт працює і працює фонд Тарасова гора. Від фонду ми теж відправляємо і на квадроцикл збирали, і відправили, і електро відправили, і звичайні мотики відправляли, нам люди дають. Ми просто ремонтуємо і далі направляємо. Так і машини відправляли. Так стається, що через мене, через мене Господь посилає і, і, і можливість, і необхідність.
Супер.
І якось вони так от е, зустрічаються. І коли кажуть там спасибо, спасибо, дякую, кажу, ну це не я, це Господь через мене робить.
Клас.
Так.
Дуже дякуємо вам за те, що ви робите.
Слава Богу за все.
Да. Слава Україні.
Разом переможемо. Да, героям слава.
Дуже прикольно, Серега щойно сказав, що дуже багато зараз мотоциклів, якщо ви подивитесь, <clears throat> майже все гранд-турінг. Ну, тобто род, родглайди, стрітглайди і так далі. Тобто великі мотоцикли, турінгові, з кафрами і так далі. Дуже багато. Я от зараз, ну, було на піку сьогодні вісімдесят шість, я нарахував, але я думаю, їх було більше ста сто відсотків, тому що просто хтось приїжджає, уїжджає і так далі. <clears throat> Я от зараз дивлюсь, ну, от тільки родглайдів, мені здається, це найпопулярніша модель прямо зараз тут. Можемо просто порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І це вже майже всі роз'їхались. Тільки родглайдів. Ну, тобто одна модель, одна із найкоштовніших.
Про що це свідчить? Про те, що люди зростають, люблять Харлі і доходять до самих топових моделей Harley-Davidson. Потужно. Всім бажаю мати Харлі. Дякую за те, що дивились цей випуск. З вами був Яро, канал Motospeed ua. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде багато-багато цікавого ще подалі. На все добре.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a